Вітаю! Ви на каналі BroHammer, і я хотів сьогодні поговорити про цікаву тему, де ми граємо, ну і що ми граємо. Якось так. І почнемо ми з того, де ми граємо. І тут, ну, понятно, що є клуби, є вдома можна пограти, і або можна пограти у друга вдома. І <clears throat> буває проблема знайти це місце або з ким пограти. Ну, якщо в тебе є прям друг, з яким ти постійно граєш, то немножко вже простіше. А якщо ти в маленькому місті, де нема клубів, тут вже складніше. Бо в великих містах, там Харків, Київ, Львів, там є магазини, є багато клубів, які теж якби треба знайти, але вони хоча б є. І, ну, как би пошук, якщо в вашому місті є, наприклад, магазин хобійний, де продаються мініатюрки, Warhammer і все одно, там можна запитати, і вони підскажуть до людей, ну, які приходять, і вони, я думаю, знають, що є в місті якийсь клуб. Або в цьому магазині може бути свій клуб, таке теж дуже часто буває, стоять якісь столи, можна запитати, коли приходять люди, тебе добавлять якийсь чат, типа, местный, і там вже можна буде домовитись, що хочеш пограти, або хто тебе там може вчити пограти, і так далі. Потім, якщо ви в дуже маленькому місті, я сам з дуже маленького міста приїхав, <clears throat> переїхав спочатку в Харків, там було всім попростіше. Я дуже довго не міг знайти людину, з ким пограти, бо у нас в місті взагалі ніхто не грав в варгейми, ну, було ком'юніті настольних ігор. І грали, ну, тому що настолочок тематики набагато більше, є party game для дітей, для всієї родини і так далі. І там я знайшов людину в сусідньому місті, який збирав Warhammer, і ми пограли, грали тоді в Kill Team. Їздив до нього, я до нього, він до мене. Ну, там не дуже далеко, там хвилин 40 їхати до іншого міста, <laughs> поэтому там все попростіше. Ну, і тому, якщо ви шукаєте якийсь в своєму місті ком'юніті, то пошукайте на початку, мабуть, з ком'юніті настольщиків, якщо нема прям варгеймінгу. Бо настолок набагато більше, і людей грає все набагато більше. І, може бути, якраз там буде людина, яка теж шукає людину, з ким би хотілося пограти в варгейми.
Потім є велика в Телеграмі барахолка, де можна запитати, хто з якого міста, там, типу, чи є в такому-то місті клуб, і там хтось по-любому знайдеться і відповість, або добавить якийсь чат з вашого міста, або куди ви переїхали і так далі. Посилання на барахолку буде в описі. Ну, раніше там ще в Фейсбуці ми там шукали і так далі. Ну, зараз цим з Телеграмом простіше, в Discord ще є, ну, якось так можна вже щось познаходити. Ну, просто барахолки багато людей, і там, я думаю, набагато простіше було б знайти людей. І ще такий варіант, якщо у вас нікого нема з ким пограти вживу, можна пограти в Tabletop Simulator в Steam. Ну, треба знайти людину в онлайн, яка хотіла би пограти в какой-то Wargame в Steam. І там можна грати на столочки, ну і також і Wargame любые. Там навіть люди в цілі турніри грають. Поэтому домовились на якийсь час, там де вам можуть провести обучалочку прям сразу же, показати, як грати, і ви хоч якось так долучитесь до цього ком'юніті. Або ТТС ще дуже класний, коли ви є якісь ігри, які ви хотіли б спробувати, то можна спочатку пограти в Tabletop симуляторі, а потім уже покупувати. Із таких варіантів. Ну, думаю, з пошуком гравців це все. І наступна тема, яку я хотів підняти, це що граємо. Ну, от і тут якби є Warhammer, який всі знають, йому не треба якусь там доп. Рекламу. Game Workshop, продукція Game Workshop, типа, вона в топі у нас в Україні. У всіх клубах є гравці, які грають якісь ігри по Game Workshop. Ну, крім Warhammer 40 000, які в кожному клубі, я думаю, грають взагалі. Ну, там потім Age of Sigmar, Necromunda, Kill Team. Знову ж теж дуже-дуже-дуже популярні. І якщо у вас є, або у вас є любима гра, в яку не грають у вас, або не дуже популярна у нас, тут уже це складніше, бо є ігри якісь по різним містам більш популярні, там BattleTech, там десь там грають, там Malifaux, Mantic Games, там Dead Zone і так далі. В якихось містах воно грається, в якихось містах не грається. І тут, ну, є тематичні чати, можна попитати, хто хоче пограти, або в своєму, якщо у вас є клуб, можна прийти і запитати, чи хтось грає. Якщо у вас ця гра є, пропонувати, хто хоче це спробувати пограти.
Або долучати нових гравців пробувати. Ну і для цього, якщо прям долучати нових гравців, то бажано мати, ну, якщо це Wargame, дві армії, пофарбовані, зробити гарний стіл, все організувати і потім знайти, хто хоче це пограти, і провести якусь обучалочку. І ще такий момент, якщо є якісь не дуже популярні ігри, ну, які дуже рідко грають, ну є гравці, то і тут продвигають така річ, як івенти. Ну, якісь мероприятия, може просто геймдей тематичний, ну, там, турніри і так далі. І ми якби всі любимо приходити на такі мероприятия. Хтось це організував, це все зробили, ти прийшов, столи стоять, люди прийшли, всі грають, це супер багато емоцій і так далі. Но коли ніхто нічого не проводить, а в тебе є любима гра, і ти хочеш, щоб в неї більше грали, щоб вона була немножко популярніше. І тут буває такий момент, що приходиться тоді самому організовувати. Проводити івенти, щось там людей зазивати, і це дає, ну, додаткову популярність в грі, і також все більше шанс, що будуть нові гравці долучатися. Коли люди бачать, що в гру хтось грає, по грі щось проводиться, то і інші люди починають в неї додаватися. А у нас так в Харкові було з Blood Bowl, ми починали вдвох, і кожні вихідні грали в Blood Bowl в клубі, люди просто проходили, дивилися, що це, ви що, в Blood Bowl граєте такі, типа, прикольно. І поступово такі, типа, можна обучалочку провести, ми проводили обучалочку, ком'юніті росло, потім пішли турніри, пішли івенти, і, там ліги, і все-все-все. І якби вже гра жила, і хоча до цього була майже мертва, гравців активних не було. І так от можна, я вважаю, з любою грою продвигати. Ну, якщо не вийде, ну, хоча б ви намагалися. Ну, типа, я думаю, це краще, чим взагалі не пробувати нічого продвигати. Бо ігор багато, і хочеться якісь іноді нові попробувати. Ну, а буває не попробувати, бо тут ще такі, якби, нові гравців знайти буває дуже важко, бо є люди, які грають в одну гру, і це абсолютно нормально, бо ти граєш, наприклад, ну, або у тебе просто любима одна гра, або ти граєш дуже спортивно, і в тебе немає часу, і тобі треба наігрувати в ростер, наігрувати все, фарбувати. І виділяти час на багато ігор теж, якби, не у всіх є, бо робота, родина, учоба, так далі, так далі, так далі. Тому, якби, З пошуком нових гравців буває це дуже-дуже важко. Ну, це реально. І так можна якісь пробувати, чи якісь незначні ігри. Все дуже просто можна почати з якихось інді-ігор. Якщо ти хочеш якісь попробувати, там їх дуже-дуже багато. Або якісь не дуже популярні у нас варгейми є з цікавими механіками. От ми там зараз, буває, там Drop Commander граємо, класна космічна гра, вона тут популярна, там пару міст вони грають, там в Києві, в Івано-Франківській, от ми в Черкасах вдвох граємо. Ну, на цьому все. Ну, пишіть, як ви знайшли свій клуб, в які ігри ви хотіли би пограти, чи сподобався такий формат. Що би такого цікавого вам би ще розповісти, теж пишіть. І в наступному відео щось ще підніму. Все, всім пока.